АТ шість була єдиною працюючою установкою на Рязанському Н П З, який вже зазнавав дронової атаки на початку серпня. Рязанський Н П З зупинив переробку на найпотужнішій з трьох своїх установок через удар безпілотника у ніч на п'яте вересня. Про це повідомляє Reuters із посиланням на два джерела у галузі. Внаслідок пожежі на заводі, який постачає пальне, зокрема, для московського регіону, постраждала установка А Т шість, на яку припадає сорок вісім відсотків потужностей підприємства або двадцять три тисячі тонн на добу. А Т шість була єдиною працюючою установкою на Н П З, який вже зазнавав атак безпілотний літальний апарат на початку серпня. Тоді заводу довелося аварійно зупинити дві установки АВТ три та АВТ чотири. Одна з них наразі повертається в роботу, повідомляють джерела Reuters, а це означає, що Н П З працюватиме лише на двадцять три відсотки потужності. За словами одного зі співрозмовників агентства, очікується, що підприємство зможе відновити всі первинні потужності і повернутися до повного завантаження приблизно через два тижні. З початку серпня завод Роснафти в Рязані, який входить до топ найбільших у Росії та забезпечує близько п'яти відсотків усієї нафтопереробки в країні, працював на половину потужності. Минулого року Н П З випустив на ринок дві цілі три десяті мільйона тонн бензину і три цілі чотири десяті мільйона тонн дизельного пального, а також понад чотири мільйони тонн мазуту. Станом на кінець серпня, за підрахунками Reuters, атаки безпілотний літальний апарат вивели з ладу близько сімнадцять відсотків потужностей російських Н П З. Щонайменше п'ять із них повністю зупиняли виробництво – Куйбишевський, Новокуйбишевський, Саратовський, Волгоградський та Сизранський. Загальний простій потужностей Н П З у серпні досяг шість цілих чотири десяті мільйона тонн, що стало історичним рекордом. Раніше Генштаб підтвердив, що у ніч на п'ятницю українські військові уразили Рязанський нафтопереробний завод Н П З та низку інших об'єктів російських агресорів. До того, командувач С Б С Роберт Мадяр Бровді повідомив про удари по Н П З в Рязані і атаку на об'єкт в Луганську. Відразу повідомлялося, що в Луганську спалахнула нафтобаза.